У ніч на двадцять шосте вересня Росія вдалася до чергової масованої атаки на українську енергетику. Ворог атакував три об'єкти передачі електроенергії, один із них у Миколаївській області. Про це повідомляє з посиланням на телеграм-канал голови українського уряду Дениса Шмигаля.
Цієї ночі ворог здійснив чергову масовану атаку на українську енергетику, застосувавши для цього дрони та ракети. Зокрема, було атаковано три об'єкти передачі електроенергії, один із них – у Миколаївській області.
Шмигаль додав, що ворогу не вдалося досягти своїх цілей, енергосистема продовжує працювати в збалансованому режимі, а вимкнень електропостачання не заплановано. Зокрема, прем'єр розповів про будівництво інженерного захисту на енергетичних підстанціях у Миколаївській області. Також будується система розподіленої генерації.
У Миколаєві ознайомилися з процесом установки двох когенераційних установок потужністю одна ціла п'ять десятих мегаватт кожна. Це забезпечить теплом понад двісті багатоквартирних житлових будинків, п'ять медичних та двадцять чотири освітніх закладів.
Щодо масованого обстрілу ніч на двадцять шосте вересня, то ніч на двадцять шосте вересня терористи запустили проти України дві ракети невстановленого типу із Білгородської області, чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з акваторії Чорного моря, вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» із російських Приморсько-Ахтарську, Орелу та Курська. І до відбиття повітряного нападу противника залучались авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. Загалом вдалося знищити чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, шістдесят шість ударних Б П Л А. Прямо зараз з'являється інформація про черговий терор з боку країни-агресорки Росії, про те, що написав мер міста Харків, Харкова Ігор Терехов, що у Харкові вибух, будьте обережні, можливі повторні пуски кабів. Про це він написав станом на шістнадцяту сорок три. Далі з'явилася інформація про те, що маємо попередню інформацію про потрапляння кабу у приватний житловий будинок. Інформація щодо постраждалих наразі не надходила. І згодом з'явилася інформація про те, що маємо попереднє повідомлення про трьох постраждалих внаслідок прильотів по Харкову, всі троє з осколковими пораненнями. Бачимо, що країна-агресорка Росія продовжує свій терор проти мирного населення, проти цивільних українців і має за це поплатитися. І прямо зараз президент України Володимир Зеленський вже прибув в Сенат Сполучених Штатів Америки. Його зустріли демократ Чак Шумер і республіканець Мітч Макконнелл. Давайте побачимо.
Я ж нагадаю, що дійсно раніше демократ Чак Шумер у мережі X повідомляв, що має намір зустрітися у четвер із президентом України Володимиром Зеленським. двадцять шостого вересня президент України зустрінеться, вже зустрівся, зокрема, з лідером більшості у Сенаті Чаком Шумером та лідером демократів у Палаті представників Гакімом Джефрісом. Було попередньо анонсовано, що ця зустріч має відбутися, і з посиланням на «Голос Америки» повідомляю. Тому очікуємо більше відео і очікуємо виступу. Зокрема, стало відомо, що Сполучені Штати Америки виділили Україні військову допомогу на суму сім цілих дев'ять десятих мільярдів доларів. До пакету увійдуть крилаті авіаційні бомби Joint Stand-Off Weapon. Про це повідомляє Білий дім. Зазначається, що голова Білого дому Джо Байден доручив Міністерству оборони США виділити Україні всі кошти, які залишилися в рамках ініціативи безпекової допомоги Києву до кінця терміну його перебування на посаді президента.
Я також санкціонував п'ять з половиною мільярдів доларів у рамках президентських повноважень щодо скорочення озброєнь, щоб гарантувати, що ці повноваження не закінчаться, і щоб моя адміністрація могла повністю використати фінансування, виділене Конгресом на підтримку скорочення американського обладнання для України, а потім поповнити американські запаси.
У тому ж числі Міністерство оборони США виділить два цілих чотири десятих мільярди доларів на допомогу Україні, що дозволить забезпечити країну засобами протиповітряної оборони, безпілотними авіаційними системами, боєприпасами класу повітря-земля. Зокрема, пакет допомоги включатиме боєприпаси великої дальності, Joint Stand-Off Weapon, додаткова батарея протиповітряної оборони, «Петріот» і ракет до неї. Байден також додав, процитую, «З метою розбудови потенціалу українських військово-повітряних сил я доручив Міністерству оборони розширити підготовку українських пілотів еф шістнадцять, в тому числі підтримати підготовку ще вісімнадцяти пілотів наступного року». Наступне засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться у Німеччині у жовтні на рівні лідерів п'ятдесяти країн-учасниць. Про це повідомляю з посиланням на заяву президента США Джо Байдена на сайті Білого дому.
Наступного місяця я скличу в Німеччині зустріч на рівні лідерів контактної групи з оборони України для координації зусиль понад п'ятдесяти країн, які підтримують Україну в її захисті від російської агресії.
Раніше повідомлялося, що у жовтні президент США Джо Байден відвідає Німеччину. Під час його візиту Берлін планує запросити також лідерів Франції та Британії, щоб обговорити підтримку України. І до ситуації на полі бою: Вугледар знаходиться під контролем Збройних сил України. У сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних запорожців спростували інформацію з західних ЗМІ про те, що вони нібито виходять з Вугледару. На офіційній сторінці бригади у соціальній мережі Фейсбук опубліковано заяву з цього приводу. Один з бійців каже, що українські захисники все ще тримають оборону, хоча окупаційні війська Росії і проводять важкі штурми. На фоні можна почути гучні вибухи.
Ми, бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади, хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що сімдесят друга бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Сьогодні двадцять шосте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні!
Героям слава! Щодо ситуації у Вугледарі, то нагадаю, що вчора аналітик Forbes Девід Акс повідомив, що один зі штурмів міста російськими загарбниками був успішним. І, за його словами, через натиск окупаційних сил сімдесят друга механізована бригада імені Чорних запорожців почала потроху відходити на більш захищені позиції. Раніше експерт казав, що бійці цієї бригади потребують допомоги чи заміни. Однак наразі Україна не має можливості це зробити, оскільки її війська змушені і оборонятися, і наступати одночасно. Проте офіційну заяву ми щойно з вами почули. І у Deep State заявили про значний ризик оточення зе ес у в Вугледарі. Загроза втрати міста Вугледар Донецької області у короткостроковій перспективі є реальною. Також не виключений ризик оточення українських військових у місті. Таку думку висловив співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула в ефірі Радіо Свобода.
Тими ресурсами, резервами та засобами, які в нас є, утримати Вугледар буде практично нереально. Його втрата може бути через кілька днів або кілька тижнів. Це пов'язано з тим, що ворог тисне з флангів. І ризикувати особовим складом – дуже погана ідея.
На думку Миколи, щоб отримати Вугледар, потрібно зрізати так звані клешні росіян, а для цього у сил оборони немає можливостей. І прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що оголошені зміни щодо ядерної доктрини націлені донести сигнал, за його словами, недружнім країнам. Про це він сказав в коментарі для російських пропагандистів.
Оновлена ядерна доктрина посилає Заходу сигнал із попередженням про наслідки в разі нападу на Росію, причому не обов'язково ядерними засобами. Усьому світу добре відомо про ядерний потенціал Росії, його стримувальну роль.
За його словами, ядерна тріада Росії є абсолютним гарантом ядерного стримування. Він додав, що розсудливі західні політики раніше ставилися серйозно до слів Путіна щодо цього ядерного стримування. Цитую: «Коригування в основи держполітики щодо ядерного стримування сформульовано. Рішення про їхню публікацію ухвалюватимуть пізніше». Кінець цитати, процитувало видання РІА Новості слова прес-секретаря російського диктатора. Також Пєсков у коментарі ТАСС заявив, що Росія не планує нарощувати свої ядерні арсенали. Також з'явилася реакція від Ентоні Блінкена на погрози ядерної зброї зі сторони російського диктатора Володимира Путіна, і що ці погрози є безвідповідальними. Світу необхідне більше роззброєння. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен заявив в інтерв'ю ем ес ен бі сі. І Блінкен засудив заяву Путіна на адресу Заходу про ядерну зброю як безвідповідальну і невчасну. Зокрема, він нагадав, що у світі багато хто брязкав ядерною шаблею. Він сказав наступне, що я думаю, що багато хто в світі чітко говорив про це, коли він брязкав ядерною шаблею, в тому числі і Китай в минулому. Тому я просто закликав зробити це зараз, коли світ зібрався, щоб поговорити про необхідність більшого роззброєння і нерозповсюдження. Що цьому передувало? Нагадаю, що нещодавно російський диктатор Володимир Путін знову згадав за застосування ядерної зброї. Зокрема, він заявив про зміни в ядерній доктрині Росії. Росіяни планують розширити умови застосування ядерного арсеналу. І зміна ядерної доктрини Росії – це спроба маніпулювати Заходом, заявив про це в ефірі Радіо ен ве військовий експерт Михайло Жирохов.
У Путіна не залишається ніякої можливості впливати на геополітику. Якщо у світі реально впливають за допомоги економічних, військових факторів, то після майже трьох років повномасштабної війни в Україні всі розуміють, що російське військо недостатньо підготовлене та озброєне для того, щоб загрожувати всій Європі чи Сполученим Штатам.
При цьому він додав, що попри маніпуляції в ядерній тріаді Росії усе не так добре, як хотілося Путіну. Жирохов додав, цитую, «На Заході величезна увага була до невдалого пуску ядерної ракети «Сармат», яка прийнята на озброєння, але досі підривається у шахтових установках. Це означає, що її боєздатність під великим питанням. І це більш знакова подія, ніж те, що Путін проводить чергове засідання Радбезу ер еф з черговим залякуванням. І щодо реакції на ось ці ядерні залякування, не тільки від Сполучених Штатів Америки ця реакція з'явилася, але і Євросоюз виступив із різкою критикою нових ядерних загроз російського диктатора Володимира Путіна, який дозволив ядерну відповідь на масовані повітряні атаки на ер еф. Про це заявив представник ЄС із зовнішньої політики Петер Стано, повідомляє з посиланням на The Guardian. І представник ЄС назвав такий крок диктатора безрозсудним і безвідповідальним. Він сказав, що Путін уже не вперше грає в азартні ігри зі своїм ядерним арсеналом, заявив він, підкресливши, що Євросоюз рішуче відкидає подібні дії.